У Сумах внаслідок сьогоднішнього російського удару є влучання в районі проспекту Свободи. Через ворожу атаку сталася пожежа. Одній людині вже надали допомогу. Про це повідомив очільник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. Він також опублікував фото наслідків обстрілу. За його словами, через приліт у будинках повилітали вікна. Також спалахнуло чимало машин. На місці працюють усі відповідні служби. Розгортають оперативний штаб із ліквідації наслідків. Подробиці ранкового удару розкажемо у наступних випусках. Збройні сили України просунули ще на відстань від 1 до 3 кілометрів у Курській області. Про це розповів президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. За його словами, він заслухав доповідь головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського щодо наших оборонних кроків на Донбасі та про нашу операцію в Курській області.
Бачимо, що окупант несе втрати, і це корисно, дуже корисно для нашої оборони. Це стосується знищення логістики російської армії і витрати їхніх резервів. Ми маємо максимально завдавати ураження всім російським позиціям. І робимо це. Я дякую кожному нашому воїну за влучність. Дякую за силу та за стійкість. Головком Сирський доповів щодо наших оборонних кроків на Донбасі. Це Покровський напрямок, Торецький, а також наш рух в Курській області. Прибираємо там російську військову присутність на території наших дій та поповнюємо обмінний фонд для нашої держави.
Нагадаємо, з вівторка, 6 серпня, ЗСУ ведуть операцію у Курській області Росії. За цей час Україна взяла під контроль уже 82 населені пункти. Це понад 1100 квадратних кілометрів території. Вже відомо, що ЗСУ зачистили від російських військ місто Суджа. Також Україна створила військову комендатуру у Курській області. Її очільником став генерал-майор Едуард Москальов. Сили спеціальних операцій показали роботу своїх бойових груп у Курській області РФ. Відео опублікували на ютуб-каналі Сил спецоперацій. На кадрах можна побачити переміщення спецпризначенців на території РФ, а також облаштування засідок та взяття в полон російських військових, які кажуть, що вони строковики. А повітряні сили показали, як знищили міст через річку Сейм у Курській області. Ця переправа була важливою логістичною дорогою для росіян. Відео виклав у телеграм-каналі командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Написав: «Українська авіація бере активну участь в бойових діях на Курському напрямку. Пілоти високоточними ударами б'ють по ворожих опорних пунктах, скупченню техніки, а також по логістичних центрах та шляхах постачання противника».
США нарощують виробництво крилатих ракет дальнього радіусу дії для F-16. На це уряд виділить майже 130 мільйонів доларів, повідомили в Пентагоні. Планують поставити 800 ракет класу повітря-поверхня. Також закуплять деталі і випробувальне обладнання для збільшення обсягів виробництва. Віднедавна F-16 перебувають на озброєнні України, тож ці ракети можуть значно посилити спроможності українського війська.